Що, всім вітання, друзі! Сьогодні на Пнівському замку. Середньовічні майстерки і такий міні-камерний фестиваль побуту середньовіччя, покликаний інтерактивом дати можливість відчути життя, побут, культуру, ремесла, хто чим жив, хто чим займався, повчитися виховувати, гартувати дух через лицарські двобої, бути також, бо жодний лицар, він, окрім сили, духу і гідності, він також був і, ну, тоді називали джентльмен. Це вже прийшло з рицарства британського, що десь говорять, що то десь від нас пішло. Тому кімерійці від нас десь і були туди, переселялися, і там потім зародилися Річард, і той, традиція круглого столу, це ще було в кімерійців у нас, на наших землях. Так що отак. Вони, крім того, були ще дуже гідні, чемні, виховані і елегантні. Вони також вміли гарно танцювати, тому сьогодні буде можливість попробувати себе дещо попрактикуватися в середньовічних танцях, попробувати себе в ремеслах того часу. Тобто у нас є, можна на жорнах попробувати вимолоти муку, щоб потім спекти з нього тісто. Будемо випарювати сіль, так як основа, яка сприяла розвитку життя і розквіту його тут. Маленьке таке наша традиційна ядка, гощення, чим гостилися. От, буде, ну, у нас такий заклик, щоб, ну, вже, ну, що всі, тим більше погода дуже допомагає, всі не нарядяться в такі шати і в середньовічний костюм, але якісь елементи, можливо, там на себе би мати, щоб якось там або стрічечка, або якась кофтинка, або дівчата, бачу, плаття одягнули, щоб трохи відчути дух тої епохи. Кому не дуже вдасться, є локація з середньовічним барбером, тобто він може там якось підстригти чілку, заплести косу в ту історію, в ту епоху. І ми таким чином хочемо якби сприяти прояву інтересу до історії. Тобто, бо історія – це наша основа, це наше все. І таким чином дати можливість, але так як, знаєте, в цей час жодна наша акція, жодна наша діяльність, вона не без допомоги Збройних сил не може обійтися. Тому вся наша діяльність, вона так само цей захід, він є благодійним. На кожній локації є баночки з донатами. Сьогодні це буде збір для рацій, на рації для військових. І от також будуть ярмарки, там от ярмарка працює, тут різні майстрині викладають свої з кераміки, з ручної роботи, різні вироби. Тобто, ну, має бути цікаво, має бути ще й корисно і сильно для Збройних сил.
Доброго дня.
Доброго дня.
Про вашу участь сьогодні.
Приїхали трошки Показати себе, показати нашу специфіку нашої роботи.
Так. Я б'ю, ти б'єш, по черзі б'ємо.
Трошки з погодою не вгадали, дуже жарко.
Зараз нагріється метал. Ні, як я побачиш, як удар у мене, потім так само б'єш.
З горном тяжко працювати, але
Нагрівається метал зараз 1200 тисяч градусів.
працюємо. Куєм, працюємо, відпочиваємо, забавляємо людей.
Він такий пластичний стає і давай, бери. По краю, так само. Клас.
Ота така
Ну, бач, він
Це Саші
дівчина.
б'ється об його.
робота, дівчина Калина, вона така, ну, він собі так приділив таку ніби історію, що це там ще коріння таке калини, це недороблений проект, це тільки коріння калини, там уламки ракет, снарядів різних закладається, і це ніби як відродження, символ відродження такий.
Тепер я сам.
Таких вже є декілька, це вже п'ята по рахунку, ця дівчина калина виготовлена. Одна з них продана на аукціоні. За скільки, Саш?
За 2 мільйони гривень.
2 мільйони гривень. На ЗСУ.
Банку Орбана.
Ну.
Хлопці молодці, просто волонтери продали її.
А як така ідея взагалі виникла?
У мене, ну, колись давно, ну, ще з початку війни, мені каже волонтер, ну, такий відомий волонтер, він з Західної України теж. І каже, зроби мені, давай зроби щось таке, щоб можна було продати, щоб можна було задонатити і гроші багато там заробити. Ну, я кажу, ну, давай, я щось придумаю. Я думав довго, ну, десь місяць думав, а потім придумав цю дівчину таку калину. Вона така із дроту, а це дріт з понівечених електромереж, а самі коріння уламки снарядів, вона захищає весь світ від війни. Ну, ще не дороблена вона, так. Так, готов? Давай. Ну, добре, так.
Це троянда буде.
Так.
О, вона поки гаряча, можна візьмемо. Зараз я тут зіб'ю.
І звідки ви?
Місто Івано-Франківськ, вище професійне училище номер 21.
Я сам.
Так що всіх хлопців, всіх бажаючих хлопців, дівчат поступити, навчитись ремесла. Приїжджайте, поступайте, будемо раді бачити, будемо раді навчити вас в нашому навчальному закладі.
Так, давай тепер я.
Дякую. Вдалого дня!
Дякуємо.
А молотка шарика нема, ні?
Є.
Треба.
Тут може бути в машині.
Зараз я ще трошки поправлю.
Ні, тут мав бути, то мав бути такі маленькі заварені самопалки.
А про ці вироби хтось може сказати?
Зараз запалю. Тільки нікому не кажи, бо не здохне. Загадай бажання, що збулося.
А, був шарик. Або Саша не кинув.
Я йому дала покататися.
Можливо, варіант, що ти не кинув шарик, Саша?
А, він в машині.
А ну, що це є?
То це у нас апсайклінг. Це, коротше, це вироби з металу, ну, вже, який вже використаний. Ну, лофт, можна сказати, стімпанк. Ну, це використаний метал, його вже нове життя йому дав. Це запчастини з машини, я вже зробив цього робота. Цей робот, і ще він подставка під, наприклад, там, під пепсі-колу чи під щось таке. То у нього там, ну, там можна вино поставити дороге, чи якийсь коньяк там гарний. Ну, це лампа, він світиться.
Так?
Так, у нього це ж лампа Едісона. І вона таким приємним світлом світиться. Ну, те ж саме лампа Едісона стоїть. І тут так само. Це така настольна лампа, вона може бути там десь в якомусь інтер'єрі. Ну, а це маки. Це я зробив такі для загиблих воїнів.
Клейма не взяв.
Зробив. Це Васька.
Васька? Класний Васька.
Ой.
Васькові скільки років?
І Васька кіт. Скільки років?
Скільки років Васькові?
18.
18, ну це добре.
Святі вже та цьому. Йо-йо-йо.
Доброго дня.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Чуть-чуть. А що ви тут робите?
Ну ми тільки-тільки це тільки що десь бачила того дядька, що возив мене на тому.
Муку.
Це такі давні жорна, так?
Так.
Жорна, так.
Отут ми беремо жорно,
Беремо
А ну,
висипаємо сюди.
зерно.
покажи мені, як ви робите.
І ми крутимо, воно жирно притирається об камінь і виходить мука.
Поки візьми. Почекай.
Ого. А ну. А цікаво, хлопці?
Так, дуже.
Хлопці дуже сильні.
Біцепси будемо качати.
Важко, правда?
Трошки важко. Зато біцепси будуть, трицератипси.
Зато потім буде смачний хліб.
І хліб, і чіп, і все. Всюди є майже мука.
Та так, без борошна ніяк. Ой, які молодці.
Булочки, піца.
<laughs>
Все без муки.
Ти, напевно, будеш кухарем, так?
Без муки ніяк, а?
Будеш кухарем?
Так.
Молодець. Творча майстерня, доброго дня.
Добрий день!
Що ви тут будете робити?
Будемо робити ляльку-бажанницю. Таку перша лялечка українських дітей.
Ага.
Та в таких умовах, як колись в середньовіччі робили всі ляльки, з сіна, з соломи, з трави зеленої. Ну, звісно, у нас часи трошки змінилися, то ми будемо робити з ниточок і більш такий сувенірний варіант. Швидко. Тому чекаємо дітей.
Мама, тут будуть битися.
Тут майстер-клас буде. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Декілька слів про вашу участь у сьогоднішньому фестивалі.
Ну, намагаюся залучатися і підтримувати громаду, хоча й переселенка, але все одно тут проживаю, хочеться, щоб чимось допомогти. Чим можу.
Дякую вам. Вдалого дня.
Дай Бог.
Юра, картини будуть?
Тепер мене добре чути.
Постараємося зараз щось придумати.
Декілька слів, поки ви ще не включилися в працю.
Ясновельможний пан Миколай Куропатва запрошує всіх бажаючих показати свої сили на лицарському турнірі.
О, тут уже все підготовлено.
Підготовлено вже все. Так, чекаємо вже дітей до бою лицарського.
Пані та панове!
А дама серця, як настрій сьогодні?
Пані та панове! Ясновельможний пан
Настрій чудовий. Запрошуємо всіх приєднуватися і долучатися.
на лицарський турнір!
А ви сьогодні будете творити чи ні?
Підходьте, підходьте, спробуйте себе в боях мішками, в боях
Я буду надихати.
Надихати!
мечами, а також перетягування линви.
Що ми готуємо сьогодні?
Банош. Ну, можна мені ще допомогти, будь ласка?
Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Добрий день. Оксана.
Ви такі сьогодні надзвичайно гарні, обралися в середньовічному стилі.
Так. Так. Так, всіх запрошуємо до нас на фестиваль.
Зараз я так дуже гарно.
Так, добре. Добре, добре, добре. Дякувати заборонено, тільки рубати. Так, рубайте, рубайте, рубайте. Ви молодці, ніхто не хоче здаватися.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ви декілька слів, будь ласка, про сьогодні вашу працю.
Про захід.
Так.
Ну та захід прикольно. Ну, перший раз в житті тут, на Пнівському замку, ніколи тут не був. Атмосфера дуже прикольна, бої лицарські, музиканти, багато народу. Ну, я думаю, до вечора ще дуже інтересно буде.
Представтесь, будь ласка.
Ну, звати мене Тарас, працюю барбером в Ревес Барбершоп.
Тобто сьогодні ви будете допомагати людям.
ЗСУ, та ЗСУ людям взяли такі у нас фарби для волосся.
Угу.
Можна ними розмальовувати. Волосся це не шкодить, просто будуть діти розмальовані. Вже один клієнт у нас був, десь тут бігає червоний.
Так? Зараз знайдемо. Дякую, вдалого дня.
Взаємно вам теж.
Доброго дня. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Щербік Владислав Михайлович, мені 16 років, приїхав сюди, подивитися на фестиваль, подивитися, що тут буде. Одівся як король, плащ, меч підготував спеціально. Багато людей до мене підходило, питали, чи я справжній король, <laughs> брали меч в мене. Питали, чи желізний, дуже багато цей, так дивились на мене, ніби я якийсь незвичайний. Дуже круто тут, що є лицарські бої, дуже класна музика, таку я перший раз чую, мене аж перехоплює дух. Також он де там різні ковальські справи, то його. Дуже, дуже, дуже тут класно, задоволений, що я сюди приїхав.
А звідки ви?
А я із села Зелена.
То ви так довго, ну, є куди їхати трохи.
Так.
Дякую, що приїхали. Вдалого дня.
Нема за що, дякую вам також.
Сам додому підвалі. Більше всі.
Вау! Тут якась така містика. Що тут буде?
Йду я на своє місце робоче. Доброго дня. У нас тут можна зробити майстер-клас по ціанотипії. Робимо ми його в підвалі, тому що ця техніка вимагає непопадання сонячного світла.
Для того, щоб нанести розчин, зробити свій орнамент з рослинок, і тоді ми проявляємо на сонці, а змиваємо цю проявляльну суміш тут в підвалі. Відповідно, ця локація у нас перенеслася сюди в підвал, для того, щоб можна було спробувати зробити собі таку згадку про сьогоднішній фестиваль.
А він багато часу займає?
Ні. Тут ми взагалі наносимо сам розчин на листочок. Тобто ми це можемо, в принципі, робити вже. Беремо листочок і на нього наносимо.
Це якийсь спеціальний розчин?
Так, це секретний розчин.
Секрет фірми? Ваш особистий?
Він мало того, що секретний, він ще чарівний, тому що зараз він жовтий, а в кінці виходить у нас синій.
А. Ого.
Тобто тут навіть є нотка магії. Ми наносимо, його можна наносити хаотично, можна повністю замальовувати листочок, це вже кожен якби проявляє свою творчість. Так, ось у нас є листочки.
Так, дивіться, є такі, такі.
Супер.
А такі во підходять?
Підходять всі. Так, ставимо, беремо скло під низ, щоб воно була тверда поверхня, і підбираємо різні листочки. Так, і можна ще один, щоб не забивати. О, щось таке можна. Так. І накриваємо ми це іншим склом. Для того, щоб воно краще трималося, ми можемо його стиснути щепочками. І тепер ми виносимо його на сонце. От зараз воно жовтого кольору, тобто це якраз нанесена наша ця проявлена суміш. Ставимо ми це на сонце і чекаємо декілька хвилин, воно змінить свій колір. Після того ми знову спускаємося в підвал і змиваємо цю проявлену суміш. І там, де є в нас листочки, воно залишиться біле. Там, де листочки нема, весь фон буде у нас блакитний. Так, це вже готові.
Ціанотипія, так?
Так. Буква С не відбилась добре, але ціанотипія. Під середньовіччя дуже класна техніка, тому що нам не потрібні ніякі технології, електрика, це все робиться.
Лиш би була добра погода.
Так, добра погода, так, тільки добра погода. І, в принципі, це все робиться дуже гарно. Ну, в принципі, бачите, зараз синій фон вже практично зник.
Угу.
Ми можемо його забирати і нести в підвал знову.
Ідемо в підвал. Добре.
Так, значить, ми це знімаємо тепер. Забираємо верхнє скло, забираємо рослинки. От якраз коли ми забираємо рослинки, якщо б було на сонці, воно могло би просвітитись, тому що там знизу є ще ця діюча речовина. Беремо тут казанок з звичайною водою, ми туди його занурюємо і змиваємо цю діючу речовину.
Я так розумію, вона не токсична, на руки не діє.
Ні, ні, ні. Вона магічна, вона не може бути токсична.
Ага, ну так.
Все, ми її тут змили з листочків і можемо її виносити вже на сонечко, сушитися.
І бачите,
Цей синій колір на фоні він трошки стане активніший, а це залишиться біле, де в нас були листочки. У нас вийшло.
дуже гарно. Ідемо вішати.
Йдемо вішати. Я сьогодні тут набігаюсь по цих сходах.
Ну? Вау, яка магія у нас.
І йдемо вішати цю магію. Нехай вона сохне.
Дуже, дуже. Вдалого дня!
І вам теж. Вам також гарного дня.
Я стала заново. Я зараз дуже маленька. Як мені вирішить?
Рушники просто.
Він хоче ще один колір.
Ні, він хоче поновити.
Ага.
Все заново.
Вітаємо вас на фестивалі.
Дякуємо. Вас також. Взаємно.
Запрошуєте?
Запрошую на фото на Бристі.
Можете з кимось поділитися, якщо вам захочеться. Я не знаю, ні, воно дуже добре.
Просто кидай скільки хочеш. Все, пляшка.